Доля в мене була як сугубо цивільна. Військовим я став, можна сказати, кадровим. Це в лютому 16-го року у військовій частині 3057 ЗСП «Азов». До цього були такі медичні показники, що я був непридатний до військової служби, але за зовом серця починав з добробатів у 15-му році. Був там в Авдіївці під Донецьком у лютому 22-го року. Прийшов добровольцем у місті Харків в нашу бригаду 3-ю оперативну військову частину 3017. Приїхали вже в обід, були при зброї, вже нам видали міномети, вже розгортали, так сказати, захисні позиції, шукали. Коли були бої у П'ятихатках, у нас група виїжджала на підтримку, потім вже їздили в Дергачі, ми працювали. Коли виявляли цілі, ми їздили, відпрацьовували. Потім вже ворога відкинули, бригада на майже кордон з Російською Федерацією. Були там позиційні бої, ми вже займали наші ділянки фронту, батарея підтримувала нашу піхоту, за потреби наносила вогневе ураження. Наша батарея в составі батальйону була в повному обсязі задіяна в обороні міста Бахмут. Зробили все, що ми змогли, навіть більше. У мене радянського опиту не було, радянської армії. Вже були планшети армії СОС. Армія СОС – такий програмний комплекс, який постійно розвивається, постійне оновлення. Якщо ти розумієш, що робити там потрібно, це тобі облегчає працю многократно. Я так вважаю, що 3 пристрілочних – це забагато. Ми повинні попадати з другої міни вже по цілі, а далі вже працювати там невеличкими серіями. Зараз у такій сучасній війні це як от у радянські часи там викопали там по 20 кубів землі, там закопалися, там батарея 6 там розрахунків працюють. Зараз під'їхав, виставився, швидко відпрацював і поїхав до себе. Коли був у правому секторі на Васильку в районі Авдіївки, ми працювали по району Спартака, казали, що якусь важливу птицю ми підбили. Там мобільність – наша перевага, тому що не можна стояти в одному місці, бо на наше одне там якесь орудя, у них там кількісна перевага. Ми можемо взяти тільки мобільністю, тільки своєю якоюсь креативністю, ну, якісь, скажімо так, українською хитростю нашою.